За нас Україна не забила, що спомнила за нас. Вижби нам. Слава Україні. Героям треба вдома найперше. Обняти свою сестру, дочку, влючах. Векаємо слава Україні! Героям слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Сложка. Дай, дай. Кордон на сложка. Нео. Кто тут? Кордон на сложка. Да. Опа. Пасабега по левородинску. Сложка.